Стріляють із важкої зброї та щораз частіше влучають у будинки мирних мешканців. У зоні АТО за минулу добу бойовики відкривали вогонь понад півсотні разів. Чимало били із заборонених великокаліберних мінометів і важкої артилерії. Найгарячіше в районі Авдіївки. Тут набої бойовиків прилетіли до житлових будинків, принаймні чотири споруди пошкодили. Крім того, через терористичний обстріл місто залишилося без водопостачання та електроенергії.
Не используют крупные калибры для работы именно по передовым позициям. Крупные все улетают в тыл. Последний обстрел нас обработали восемьдесят вторыми минометами, а в поселок улетели сто двадцатые.
Страждають мирні люди і повсякчас в обстрілюванні Мар'їнці. Тут для мешканців взагалі нема безпечних місць. Набої бойовиків прилітають на приватні обійстя чи не щодня.
З дружиною той перебирали часник. Сидів тут, перебирав, якраз прилетіло. Тут пробило руку навскрізь, а тут розсікло, шви наложили.
Так а що прилетіло? Що це?
Пуля п'ять сорок п'ять, бачу, все. Вона прийшла на вильот. Ось. Тут зайшла, а тут вийшла. Це ж однією пулею, просто дві руки зачепило.
І вночі поблизу пункту перепуску в станиці Луганській через мінометний обстріл поранень зазнав український вояк. Про це повідомили в місцевій адміністрації. І за офіційною інформацією керівництва АТО, попередня доба на лінії фронту минула без жертв. А от тих, хто дістав поранення раніше на фронті, нині доправили санавіацію до Дніпра. Лише за останню добу ушпиталено вісімнадцять військовиків. Найтяжчих везуть до лікарні Мечникова, де відразу кладуть на операційний стіл. Стан бійців тяжкий, але життю, запевняють лікарі, вже нічого не загрожує.
До лікарні Мечникова одна за одною швидкі привозять поранених. Цих вояків евакуювали з-під Луганська. Вони просять облич не знімати, адже рідні про нещастя ще не знають.
Это солдаты с тяжелыми минно-взрывными ранениями, повреждения конечностей, э, повреждения скелета. У одного тяжелое повреждение внутренних органов, кишечника, печени. Все они были оперированы э, усилиями военных медиков.
Їхній стан, кажуть лікарі, стабільно тяжкий, тож усіх везуть до реанімації. Попереду в них низка обстежень і операцій. Від учора тут і Родіон. Він один із шістьох бійців, яких доправили напередодні.
Выходили на рубеж, и А Г С нас достал. Меня лично.
Вибух, каже, пролунав усього за метри від нього на українських позиціях у Широкиному. Родіона контузило. Він ледь не втратив зору, уламок пролетів за міліметри від ока, рештою ж металу йому порешетило руки та ноги.
Усиленно давно уже. Они всегда стреляют там. И минометы, и гранатометы, и А Г С, крупнокалиберные, мелкокалиберные. Всего.
снайпера.
Родіонові щойно зробили операцію. Його стан лікарі оцінюють як тяжкий, але життю вже нічого не загрожує. Сам військовик налаштований оптимістично.
Того, что оно, как оно, как оно произошло. До свадьбы заживет.
А от Русланові Фризинові пощастило менше. Сержант постраждав на міні.
Утром мы, э, я был на прикрытии саперов, чтобы очистить там территорию и закрепиться на том месте. М. И там была растяжка.
Руслан втратив праву ногу вище коліна, на лівій же перелами в кількох місцях. Чоловік слова Родіона підтверджує, днями обстріли українських позицій лише посилюються.
Масло идет, обстрелы. Не знаю, с чем это все связано.
Нині лікарі в Мечникова знову працюють у посиленому режимі. Кажуть, поранених приймати і далі готові, лише сподіваються, що не доведеться. Тим часом тих, кого вже вдалося стабілізувати, таких більше десятка, завтра відправлять доліковуватися до Львова. Ольга Волинська, Ярослав Шейко, програма «Вікна», С Т Б.